Усім доброго вечора. Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Кременчука. Арена «Айсберг» сьогодні приймає четвертий матч півфінальної серії плей-офф чемпіонату України з хокею сезону 2024-2025 років. Кременчук проти «Сокола», серія номер 4, серія, яка може стати останньою, а може і бути такою, що ми побачимо після неї продовження. Все залежить від того, чим завершиться сьогоднішній матч. Кременчук веде в протистоянні 3-0. Кременчуку залишається виграти один матч задля того, щоб оформити путівку до фіналу. У «Сокола» ж просто немає іншого варіанту, окрім як перемагати сьогодні Гліба Кривошапкіна. І Олег Шафаренко після матчу сказав, що йому все сподобалося саме в дограванні. Тож подивимося, чи вдасться з таким настроєм вийти на сьогоднішню вже повноцінну гру киянам. Будемо сподіватися, що вона сьогодні вийде. У цьогорічному плей-офф, вигравши на 0 другий матч серії у «Сокола». Сьогодні він не грає, а в воротах у Кременчука зі стартових секунд виходить Кирило Кучер під 77-м номером, 79-й номер Захар Касатонов у запасі. Ну і подивимося, як це вплине. Все ж таки саме з прізвищем неодноразово, скажімо так, помічений в двосторонній роботі. Чудово працював в відборі шайби. Зараз Кучер все ж таки гру заморожує. Трохи запізно суддівський свисток пролунав уже за декілька секунд після того, як Кучер шайбу зафіксував у пастці, і боротьба перед воротами переростає у конфлікт між Глібом Кривошапкіним і форвардами четвертої трійки «Сокола», зокрема із Артемом Кальсіним. Але судді не дали цьому конфлікту розгорітися. Ще раз давайте подивимося, як кидав Янишевський. Підніжка, ще одне вилучення. Янишевський опинився на льоду. І Богдан Середницький зараз приєднається до Гліба Кривошапкіна на лаві для штрафників. «Сокіл» вперше у цьому матчі пограє у більшості. Були згаяні. Толстушко на синій лінії. Кидок вище воріт, шайба проходить. Добивання від Янишевського. Втрачає рівновагу Кучер, але Кидок було заблоковано. Захаров, вдалося киянам зберегти шайбу в зоні атаки і продовжити свій наступ. Толстушко, ще один кидок по центру воріт. Добивання! 1-0! Віктор Захаров закидає свою першу шайбу у цій серії. Віктор Захаров перериває те прокляття, яке на нього навалилося. Все ж таки дуже багато моментів він не реалізував, особливо у перших двох матчах. У третій грі у нього не так багато шансів було, але зараз момент був такий, що згаяти його просто не мав права. Кращий бомбардир регулярного чемпіонату. Давайте ще раз подивимося. Ромащенко через Толстушка. Толстушко кидає по центру. Кучер відбиває шайбу перед собою. І там була можливість у... Там, я так пролистав чат стосовно деяких моментів. Давайте короткі коментарі. Так, фінальна серія до 4 матчів, не до 3. В минулому сезоні до 4 грали. Я нагадаю, що «Сокіл» виграв фінальну серію. Чверть більшості попереду у Кременчука. Кривошапкін вирішив скористатися тим, що суперники вже наїлися, суперники не встигли змінитися, тому що Кременчук дуже швидко повернув шайбу в зону атаки, ледь на швидкості не організував момент. Гліб Лялька. Останні секунди більшості. Лялька кидає, підбиває Дворецького. Було це непросто. Кременчук провисів на воротах Дяченка усі 2 хвилини. Ось тут втрата, момент! Який добивання! Кучер тепер божить. Абаджан не зміг зберегти шайбу під своїм контролем у власній зоні. Вімкнувся у відбір Максим Жеребко. Перший кидок був від нього, Кучер витягнув. І добивання від Захарова, здавалося б, уже у порожню рамку, але весь сезон разом, майже весь сезон разом відіграло у регулярці і в плей-офф чудову взаємодію. Брага, Попережай і Абаджан демонстрували. Трохи поки що не влився, як на мене, у це поєднання В'ячеслав Андрущенко, який замінює дискваліфікованого Попережая. Толстушко. Кидок у ближній, Кучер на місці. Захисник Кременчука. Кривенко, здається, був піддубний проти Жеребка. І ось тут є простір у Янишевського. Скидка на Захарова. Кидає Віктор Захаров. Там був рикошет, шайба вище воріт пролітає. Причому кидка з досить таки перспективної позиції.
Середницький. Тепер уже трійка Богдана Середницького. Лялька, класний пас! Середницький практично з вусів кидає без спротиву, але кидає по центру воріт, і Дяченко шайбу ловить. Геніальна передача від Віталія Ляльки пройшла у цьому моменті на Богдана Середницького. І Толстушко на синій лінії. Всеволод Толстушко, передача на Захарова направо. Останні секунди. Янишевський. Кидок з гострого кута. Там Кучер на місці. І Кучер так схиляється після свистка. Дісталося йому, судячи з усього, у цій ситуації. Скинув блокер і тріпає правою рукою. Напевно, що вона якраз і постраждала. Дуже рано цей матч розпочинається, це теж накладає свій відбиток. На жаль, вчора була дуже хороша атмосфера, але сьогодні... Ой-ой-ой, 1-1! Шайба залітає у ворота. До речі, там, звертаюсь до колег, рахунок потрібно поправити. 1-1 він зараз стає після кидка від правого борту. Шайба заходить у ворота Богдана Дяченка. Віталій Лялька приймає вітання від партнерів. Третя шайба в цій серії для капітана Кременчука і дуже важливий гол. Допомагає він кременчужанам відновити паритет вже за 2 хвилини після початку догравання. Давайте дивитися. Матусевич, ось тут цю шайбу ніхто інший, <laughs> напевно, краще за нього не усвідомлював у цій ситуації, чи був його дотик, чи ні. Якби шайба зайшла прямим кидком після дотику Матусевича, я думаю, що капітан обов'язково звернув би увагу на те, що це твій гол, так? Це гол партнера. Ну а тут таку реакцію капітана Кременчука ми побачили, але знову ж таки це моє суб'єктивне судження цього епізоду. В протоколі поки що Віктор Захаров. Але ось знову перехоплення, причому шайба не встигла вийти із зони Кременчука. Захаров об'їхав ворота, пас незручної на синю лінію. Савчук кидає, блокується цей кидок, але шайба на п'ятаку, добивання 2-1. Віктор Захаров оформлює дубль і знову виводить «Сокіл» вперед. Хоча вітання приймає Максим Жеребко. Там два гравці «Сокола» билися за це добивання вирішальний. Але відзначити потрібно, звичайно, і Захарова. Все ж таки на другий темп ця атака пішла після його перехоплення у чужій зоні. Не пускають його із шайбою у зону. Хокеїсти «Сокола». Костромітін намагається корпусом протиснути Панкова, той не дає цього зробити.
Бурдаков. Бурдаков! 3-1! За 5 хвилин до кінця третього періоду закидає «Сокіл» ще одну шайбу. І це молодий нападник Матвій Бурдаков, нападник 2008 року народження, закидає свою першу шайбу в плей-офф не тільки в цьогорічному, а в принципі в кар'єрі. Він в плей-офф дебютував лише у цьому сезоні. Не найкращий перший матч провів. Були можливості у «Сокола» і четверту шайбу закинути і в більшості 5-4, і в більшості 5-3, але матч закінчується з рахунком 3-1. В'ячеслав Лецкан задоволений. Те ж саме стосується і Олега Шафаренка, хоча він все одно, навіть поки команда святкує перемогу, дає настанови.